Як змастити ось такий двигун на бронзових втулках, якщо він почав ревіти? Перше, беремо штангенциркуль і вимірюємо діаметр ось цього підвищення. Тут у нас бачимо 13, а тут у нас 11. Беремо ступінчасте сверло. Ми бачимо, що воно дозволяє просверлити тільки 12 і 10. Ну, значить, сверлимо 12 і 10. Сверлимо 12 і через силу. Ага, не так. Сверлимо 12, вдіваємо його на пляшку. Далі. Беремо якесь рідке масло, в даному випадку це штілівське масло для того, щоб розбавляти його з бензином для бензоінструменту. Капаємо сюди каплю того масла. Можна використовувати таку ось ємкість для очних капель, можна ще якимось шприцом. Капнули масло. Далі. Вдіваємо ось це сюди. 1 мм різниці, то ми його вдіваємо через силу. Воно дуже туго залазить. І далі, як ми вже капнули масло, йдемо і десь до дверей притискаємо всією силою, щоб тиском повітря це масло загнати в зазор між валом і втулкою. Так само робимо з другої сторони. З другої сторони є нюанс. Ось ці от виводи можуть заважати. Щоб виводи не заважали, отвір треба робити зі зміщенням. Ось таким чином. Я вам не показую процес, тому що в процесі я не знав, що це буде працювати. Але зараз я замітив, що це працює. Наскільки працює, ви зараз самі почуєте по звукові, наскільки це працює. Він трошки вже ревів, той мотор, а тепер. Чуєте? Це просто ідеальний звук колекторного двигуна. Дякую за увагу.